Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров.
Я б відрубав руки корупціонерам.
Це ще
Я би виводив їх на Майдан, ставив би на коліна, спиздив, не відкупаєшся зараз легально. Зараз у нас як все працює? Ти напиздив грошей, тебе звільнили, через 2-3 роки тебе поновили на якійсь посаді, тихо, щоб ніхто не знав, і ти далі пиздиш. І ти знаєш, що ти можеш вкрасти багато грошей, відкупитися, і тобі нічого не буде. І він думає: так, я зараз піжу мільйон, 200 тисяч я відкуплюся, мене знімуть з посади, але в мене на кармані 800 тисяч, я красавчик. А так чувак буде думати: так, зараз я спіжу, скільки коштує моя рука? Чи коштує моя рука цих спіжених грошей? Відрубати руку, відрубати ногу, все, тільки так. Але, звичайно, у нас демократична країна.
Ми ж не середні віки.
Як на нас будуть дивитися партнери, так будуть продовжувати пиздити. Коли Зеленський каже, що він буде боротися з корупцією, а ми просто дивимося ці корупційні скандали, що мені, як військовому, будучи там, як мені реагувати? Де мені брати мотивацію? І це все буде продовжуватися до моменту, коли якийсь військовий, якому немає чого втрачати, а повірте мені, будуть люди, які не мають чого втрачати.
Вони будуть.
Когось не заїбашить. А це буде.
Ну, послухайте, навколо покарання корупціонерів активно точаться дискусії в українському суспільстві вже більше ніж 3 роки. Активно ця тема на поверхні, тому що під час війни, коли українці дізнаються, що їх обкрадають на мільйони доларів, коли хлопці та дівчата на передовій гинуть, а ті мерзотники в чиновницькій вертикалі крадуть, як кліптомани, все, що лежить, погано лежить, і все, що добре лежить, вони все одно крадуть. Звісно, постає питання справедливості і жорсткого покарання. Я на цьому тижні подивився результати опитувань. Українці проблеми з корупцією в Україні ставлять зараз на перше місце. Це найбільша проблема для українців. Я уважно слухаю військових. Військові кажуть просто: от ми захищаємо Україну, ми бачимо корупціонерів, приїдемо з фронту, є корупціонер, там смертна кара для корупціонерів. А якщо влада не піде на таке покарання, ми самі тих всіх мерзотників покараємо. Звісно, з точки зору справедливості, можливо, так і було правильно, але проблема в тому, що в нашій наскрізь продажній державній системі дуже важко, знаєте, корупціонера відрізнити від некорупціонера, бо там всі корупціонери. Навіть ті, хто мають лапати корупціонерів, вони такі самі корупціонери. А ті, хто мають судити корупціонерів, вони ще більше корупціонери, ніж ті, кого судять. Мені просто, знаєте, з тою системою державного управління, що в нас є, просто якщо буде смертна кара для корупціонерів, раптово через рік приблизно виявиться, що в Україні не залишилось опозиції, що опозицію всю, всіх тих, хто був проти влади, звинуватили в корупції, всіх їх До вищої міри покарання. Тому тут величезна проблема. Я бачу, що роблять демократії, найбільші демократії в світі, і навіть в Сполучених Штатах Америки за корупцію максимальний термін ув'язнення – це довічне. Довічне в Україні, я думаю, довічне плюс конфіскація майна. А коли ти ще й на довічному, ти маєш працювати на державу, не сидіти там в камері, байдики бити, а кожен день працювати, як всі українці. А під час війни корупціонери та й всі заключені, ув'язнені мають допомагати Збройним силам України, шити обмундирування, шити куртки, шити тактичні рюкзаки, по можливості паяти дрони, робити все для того, щоб допомогти фронту. Весь тил має допомагати фронту, в тому числі корупціонери мають тим займатися. А тепер от я відповім кожному українцеві, а яка боротьба з корупцією? Які корупціонери? Нема в нас корупціонерів. Дивіться, виходить Шмигаль і каже, боротьба з корупцією в Україні оцінена на найвищому рівні. У нас найбільша і найефективніша антикорупційна інфраструктура. Про це заявив Шмигаль. Все прекрасно, найкращі детективи, найкраща боротьба з корупцією, найефективніша в світі антикорупційна інфраструктура. Ну, весь світ демократичний про це дізнався. Вони не знали, що в Україні найкраще борються з корупцією, коли більше ніж трильйон гривень знаходяться в тіні, і тіньова економіка трильйон гривень, і з неї жодної гривні до бюджету не йде. Ой, добре борються з корупцією, добре борються з контрабандою. Ну, в лапках. Ну, про яку боротьбу з корупцією ми можемо говорити, коли прем'єр-міністр Шмигаль відбілює корупціонера Чернишова, який не хотів повертатись в Україну, якого там уговарювали приїхати, там вмовляли там приїхати з-за кордону, з Відня в Україну, тому що він дуже боявся, був величезний скандал. І от той Шмигаль за того корупціонера міністра Чернишова вступився і повідомив, що відсторонення Чернишова негативно вплине на роботу уряду. Про це на суді розповів прокурор Чернишова. Потім Чернишова відмазали, там 120 мільйонів гривень внесли, подивились, хто внесли. Знаєте, там була одна компанія, і в директора тої компанії спитали, він там вніс щось 40 чи 50 мільйонів гривень застави, в директора тої компанії запитали, а навіщо ви внесли заставу за Чернишова, що вас з Чернишовим пов'язує? Директор компанії сказав, а я не знав, що я за частину застави вніс за Чернишова. <laughs> Ну от така от ситуація. Тому питання дискусійне, звісно, і треба питати в українців, але я схиляюсь до думки, знаєте, не ми давали життя і не нам забирати життя. Я думаю, що для корупціонерів достатньо пожиттєво і в трудові лагеря їх відправляти, нехай все життя працюють на український народ. І повна конфіскація майна у них та у членів їх сімей.